Понад 300 модульних будиночків встановлять у селі Посад-Покровське на Херсонщині. Населений пункт 8 місяців був зоною бойових дій. З майже тисячі хат у селі не вціліло практично жодної. Тож модульні будинки люди зможуть використовувати для проживання, поки лагодитимуть власні розбиті оселі. У гості до тих, хто вже отримав тимчасове житло, навідалася наша колега Наталія Якобсон.
Модульні будиночки встановлюють для людей, які вирішили повернутись до зруйнованого окупантами рідного села. В першу чергу пенсіонерам і родинам з маленькими дітьми, як от родичці пані Олени, якій немає де жити.
Спочатку ми взагалі ось тут в центрі, ось де розбитий будинок, оце ми тут знаходилися в родички, в двоюродної сестри. А коли переїхали, на другий день авіаприльот і розбило оце квартиру її.
Самій Олені пощастило, її будинок біля траси більш-менш цілий, але теж потребує ремонту. Жінка нещодавно повернулась з малою донечкою Євгенією додому. Перші дні війни і досі в неї перед очима.
Коли ми звідси виїжджали, дитині було 1,5 місяці. Ми родилися 8 февраля, якраз перед початком війни, то було дуже тяжко. Дуже. Ми перші бойові дії, які були через наше село, то ми знаходилися і в підвалі, і просто в квартирі на пол лягали. Ну, було дуже тяжко.
До 24 лютого в селі проживало понад 2000 людей. Зараз всього 4 сотні. Дехто з них повернувся на суцільну руїну. І такий модульний будинок для них – єдиний прихисток.
Він розрахований на 5 осіб. Входить туди ще 5 ліжок, 5 ковдр, 5 постільної білизни, 2 обігрівача.
Потреба в будівельних матеріалах для місцевих найгостріша. Все, що сільська рада отримує від міжнародних організацій і фондів, відразу роздають людям.
Будинок у нас пошкоджена криша, стеля пошкоджені, вікна, двері всі пошкоджені. Що у нас там? Ну, кухня пошкоджена теж. Тільки кришу половину накрити, тому що зруйнована у нас віранда, то нам її треба повністю розваляти і зробити, щоб до ума довести.
Руйнувань у селі зазнав не тільки житловий фонд. Пошкоджені також місцевий клуб, будівля сільради, аптека, магазини. З великою долею ймовірності не підлягає відновленню школа. До повномасштабного вторгнення тут навчались майже 800 учнів. Зараз усі вони займаються онлайн.
Нас перевели на дистанційне навчання ще 24 лютого, і з того часу так і навчаємося. Ну, ви бачили, в якому стані наша школа, тому я думаю, тут без варіантів.
На спецрахунку держави для відновлення України вже є 17 мільярдів гривень. Про це розповіла віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, яка на власні очі під час візиту побачила всі руйнування у Посад-Покровському.
Немає проблем в коштах, принаймні на первинних етапах. Є проблема у Проектній кошторисній документації. Чим швидше будуть акти, чим якісніше буде відпрацьовано саме формальна частина, за яку відповідальна громада, тим швидше ми почнемо це робити. Я саме тому зараз тут, бо знаю, що був тут президент, ми поставили завдання, я отримала завдання як людина, яка теж відповідає за деокуповані території, приїхала, щоб це побачити. Я бачу, наскільки важливо, щоб села оживали.
Керівники сільської ради мріють про те, що Посад-Покровське після відбудови стане селом європейського типу. І вже створили електронну модель, яку презентували віце-прем'єр-міністру. Залишилось подати відповідні документи до уряду, аби почати відбудовувати село своєї мрії. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.